Одним із пріоритетних і водночас актуальних для суспільства напрямків нашої роботи на сьогодні є боротьба з такими негативними явищами, які, на жаль, присутні у діяльності територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, як корупція, незаконне збагачення та зловживання впливом. Зазначена робота триває у нас доволі довгий час, починаючи з моменту введення в Україні воєнного стану. Суспільство більш пильніше звернуло увагу на нашу роботу з моменту, починаючи резонансної справи начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за фактом його незаконного збагачення та вчинення інших військових правопорушень. На даний час даному посадовцю обрано запобіжний захід та накладено арешт на належне йому майно. Продовжуючи комплексну та ефективну роботу на даному напрямку, у нас є ще певні результати на даному напрямку та актуальні справи. Зокрема, в межах кримінальних проваджень, розпочатих за фактами незаконного збагачення під час воєнного стану стосовно заступника начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також військовослужбовця третього відділу Одеського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, нами проведено дванадцять обшуків. За результатами обшуків до суду спрямовано клопотання про накладення арешту на, очевидно, незаконно здобуте майно вказаних посадових осіб. Поміж тим, нами повідомлено про підозру у зловживанні впливом та незаконному переправленні осіб через державний кордон заступнику начальника другого відділу Болградського територіального центру комплектування та спеціалісту вказаного відділення, які отримали неправомірну вигоду у розмірі п'яти тисяч доларів за видачу заявнику відповідних військово-облікових документів, що дозволяли йому безперешкодно перетнути державний кордон України. Також за підозрою в, в одержанні неправомірної вигоди службовою особою нами затримано громадянина, який за незаконну винагороду у розмірі вісім тисяч доларів за сприяння наразі не встановлених досудовим розслідуванням посадових осіб Корабельного територіального центру комплектування Миколаївської області затримано громадянина вказаного, який за вказану правомірну вигоду обіцяв видати військово-облікові документи, що дозволять громадянину уникнути призову під час мобілізації. Крім того, нами повідомлено про підозру трьом військовослужбовцям територіальних центрів комплектування Миколаївської області у вчиненні непокори, стаття чотириста друга Кримінального кодексу України, частина четверта, які відмовилися виконати наказ щодо вибуття до району бойових дій у складі бойових бригад. Поміж тим, сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року В межах проведення досудових розслідувань за фактами зловживань працівниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки нами проведено, проведено понад тридцять обшуків у приміщеннях вказаних територіальних центрів комплектування, де виявлено відповідні документи, що мають доказове значення. В цих кримінальних провадженнях перевірявся, перевіряється факт незаконного виключення з військового обліку офіцерів запасу без погодження відповідного з медичними установами, а саме військово-лікарськими комісіями. Поміж цим, за результатами опрацювання нещодавно лише невеликої частини певних документів, які опрацьовуються під час службової діяльності у територіальних центрах комплектування соціальної підтримки, прокурорами спеціалізованих прокуратур складено чотирнадцять протоколів про вчинення військових адміністративних правопорушень, передбачених статті сто сімдесят два п'ятнадцять Кодексу України про адміністративні правопорушення, недбале ставлення до військової служби. Зазначені заходи тривали і відбувалися на території Одеської, Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської та Вінницької областей. Досудове розслідування вказаних кримінальних провадженнях здійснюється слідчі, здійснюється слідчими відповідних слідчих підрозділів Національної поліції України та Державного бюро розслідувань. Робота на вказаному напрямку у нас триває і донині. Затримано також ще одного військовослужбовця Вінницького територіального центру комплектування за отримання неправомірної вигоди у розмірі дві тисячі доларів, який за вказану неправомірну вигоду пообіцяв видати заявнику і видав п'ятдесят повісток про необхідність з'явлення до відповідного територіального центру комплектування без зазначення відповідних даних тих чи інших осіб. Зазначені документи надавали можливість тим чи іншим особам ухилитися від явки до відповідного територіального центру комплектування та, відповідно, уникнути мобілізаційних процесів. Зазначу, що робота спеціалізованої прокуратури Південного регіону триває на даному напрямку триває в формі ефективного та активного виявлення зазначених кримінальних правопорушень. Ми докладаємо максимум зусиль щодо оперативного реагування на будь-які порушення, які відбуваються у територіальних центрах комплектування областей, діяльність по яким охоплює наша прокуратура. У зв'язку з чим усім громадянам, які мають відомості щодо готування або вчинення тих чи інших службових правопорушень чи інших зловживань в територіальних центрах комплектування, прошу звертатися або на телефон довіри, або на електронні адреси, які зазначені у нас на відповідному офіційному сайті. Окрім того, хочу звернути увагу, що робота спеціалізованих прокуратур не обмежується лише виявленням кримінально-каральних службових зловживань в територіальних центрах комплектування. Досить значна кількість кримінальних проваджень, які В яких здійснюється нагляд спеціалізованими прокурорами, пов'язана також із порушенням і військової дисципліни безпосередньо в військових формуваннях, як Збройних сил, так Національної гвардії, Державної прикордонної служби та інших військових формувань, які залучені до збройної відсічі ворогу. Тому актуальність цих кримінальних проваджень також не можна применшити, зменшити. І доведеність їх до логічного завершення, а саме до спрямування відповідних обвинувальних актів до суду та отримання відповідних вироків, це також є одним із пріоритетів роботи всіх прокурорів спеціалізованих прокуратур Південного регіону.